Привіт, мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT. І сьогодні з нами постійна рубрика «Історії успіху від наших випускників». Сьогодні у нас в гостях Володимир, випускник буткемпу ай ті Generation. Володимир, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш та на якій позиції?
Зараз працюю фронтенд-розробником в компанії Doroshenko Agency. Ця компанія знаходиться у нас у моєму місті, у Кропивницькому. Я шукав роботу віддалено, але я більше хотів свою першу роботу знайти саме в офісі.
Як потрапив в GoIT? Чому саме сфера ай ті?
Трапив з вашого безкоштовного марафону, декілька разів намагався його пройти та отримати безкоштовний курс, тому що не було грошей, просто не було грошей, ну, на навчання, але дуже хотілося.
Угу. Угу, угу.
І потім підвернулося, ну, я працював кур'єром, розвозив піцу і дізнався про ай ті Generation. І подзвонив в GoIT, сказав, ну, ви мене візьмете.
<laughs> Сто відсотків, так, заберете.
<laughs> Сто відсотків так, я ваш, я, в мене англійська, так, я розпитував майже десять хвилин менеджера, я кажу, розкажи, будь ласка, як потрапити, що треба.
Да, знаєш, м-
Каже, ну, ну хоча б англійська є, і я кажу, є англійська, ну тоді давай, типу, подавай заявку.
розкажи, чи ставив ти перед собою якісь цілі?
На курсі ставили, був дуже гарний семінар від Антона Чорного по о ка ер цілям.
Угу. Угу.
От, і ми ставили собі і кар'єрні, і некар'єрні цілі. Тобто Object Key Result, тобто Object, яка ціль, і декілька Key Results. І я віднісся до цього серйозно, тобто, ну, і зроб-, ну, розписав все, і майже все виконав.
Угу.
Тобто я собі написав, що там через квартал там, до тридцять першого с-, ну, грудня знайти роботу, але знайшов її в березні.
Угу.
Тобто, ну, плюс-мінус на сімдесят відсотків виконана ціль, це і є, ну, результат.
А давай поговоримо з тобою про шлях, як ти знайшов цю вакансію, а, чи надсилав ти резюме, чи були співбесіди, чи було тестове?
Посилав дуже багато, вів табли-, табличку, більше шістдесяти точно відгуків на різні вакансії.
Дуже багато. Угу. Угу.
Е, Курс закінчився у нас у лютому, на початку лютого, так, а на роботі я був вже на початку, ну, березня, тобто не так вже і довго. Важко, звісно, так, я зразу роз-, розіслав резюме і думаю, ну все. Це зараз мені як, ну, розірвуть мене рекрутери.
<laughs> Зараз буде. Боже, скільки співбесід, в мене не вистачить часу на них ходити.
Да, да, да. А по факту ні одної. Тобто, і, ну, там де, де не де, там відгукався рекрутер, казав, ну, ви нам не підходите.
Угу.
От, і я почав шукати в таких неочікуваних місцях вакансії, і от мені жін-, знову дружина підказала, що подивися ось у чат переселенців. Тобто, <laughs> от, ну, вона в мене переселенка, і я думаю, ну, чому б не подивитися, і, і там була якась вакансія, вона не зв'язана з ай ті, а потім дивлюсь у цьому чаті, там шукаємо програміста на WordPress.
Угу. Угу.
Я так, Ну, чого би ні, написав.
Чому б і ні, так?
Написав, так. Мені скинули тестове.
Спробувати треба.
Тестове це було... Це зараз той проєкт, яким ми займаємось, тобто це дуже, ну, типова ситуація, коли дають тестове, а це насам, насправді проєкт.
Ех.
<laughs> Тобто будьте готові, розбирайтесь, якщо тестове там воно завелике, то ви можете про це сказати і сказати: друзі, ну це ж несерйозно. Тобто, може, чи скоротіть тестове, так, чи може візьміть мене на стажування.
Угу.
Ну, в мене було так, я не міг розібратися.
Угу.
Це і зрозуміло, чому, бо це цілий проєкт.
Цілий проект, так?
Так, і я написав, що кажу, ну, я не справляюся, але якщо є можливість, я знаю, що вам потрібна людина в офіс, і я якраз також хочу працювати в офісі, чи можна прийти на стажування. Мені сказали, ну, приходь на співбесіду на завтра і поговоримо. Ну і на, на наступний день, то буквально десять хвилин побалакали, і мені кажуть, ну що ти приступаєш? Мені сказали, що ну, ми ж шукаємо на WordPress, типа нам потрібен чувак, який вже шарить WordPress.
Угу.
Я кажу, ну WordPress не шарю, але це взагалі фронтенд, це щось подібне, тобто ну, розберуся. А ваше головне завдання – знайти свою першу роботу. Потім уже будете вибирати між компаніями, ну, а перша робота вона має бути.
Це дуже слушна порада знайти першу роботу, а потім все піде, тому що вже матимете мінімальний досвід, далі буде легше.
Так. Так.
Які ти вважаєш важливі софт-скіли під час навчання, на роботі?
Що допомогло мені саме знайти роботу, то це моя активність, тобто ну, спілкування з людьми.
Угу.
Пам'ятайте, програмування – це люди. Це, ну, це не тільки писати код. І важливо вже в самій роботі командна робота. От я на роботі з цим зрозумів, що от, от я думаю, я там крутий, я щось роблю, там, а от роблю не те. Там. Чи не по Т З, чи треба було спитати, треба це робити, чи не треба. Тобто комунікація з тими людьми, з якими от ви вже прийшли на роботу, то виясніть, хто у вас менеджер, хто дає вам завдання, до кого звертатися з питаннями. Це абсолютно нормально.
Що було складного під час навчання?
Залежить від того, яку програму ви обрали. Так, якщо ви на вечірніх курсах, то це одне навчання.
Ну так.
Я був на буткемпі. Так.
Так, денний.
Якщо ви вибираєте буткемп, то сидіть, вчіться, от, отримуйте задоволення. Не забувайте відпочивати. Тобто, ну, там, обід, відпочиньте, перерва, відпочиньте.
Так. Обов'язково.
І якщо ви там, от у мене було так, дивишся лекцію, не розумію, не розумію, боже, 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 нічого, дивіться, дивіться. Ви її для того і дивитесь, щоб щось, щось та запам'ятати.
Угу.
Ви не, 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 немає обов'язку так запам'ятовувати прямо все і розуміти прямо все.
Чи важлива англійська а, в працевлаштуванні, в сфері ай ті, на роботі?
Ну, я вважаю, супер важливо. Вся документація, що я читаю, завжди читаю на англійській.
Угу.
Я не відвідував прямо всі наші speaking club и, але я завжди розвивав свою англійську, там, дивився серіали в оригіналі, там, розмовну десь підтягував.
Угу. Чи підтримувала родина? Е,
Так, так, так. Якби не дружина, я б не справився, ну, з цим, тому що вона мене підтримувала весь цей шлях. І Звісно, ну, всякому бувало, але вона б, ну, підтримувала мене. Якби не вона, то я б і не дійшов і не знайшов би цю роботу. Я б взагалі б не подав би ту заявку, я б так би і залишився в сумнівах, чи потрібно вона, чи ні, чи справлюся я, чи ні.
Угу.
От. Без неї я б ні, ніяк.
Чи спілкуєтеся зараз з одногрупниками? Чи підтримуєте контакт після завершення навчання?
Так, так, звісно, спілкуємося.
Розкажи трішки про те, як.
У нас є свій теплий ламповий чатик у Телеграмі.
Угу.
Я на початку курсу я створив Телеграм для всієї нашої команди, але теле... Ой, не Телеграм, вибачте, Діскорд.
Діскорд, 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 Діскорд.
Діскорд, Діскорд не зайшов команді, так.
Не зайшов.
Так, так. Усім зараз подобається просто чатик в Телеграмі, там щось лялякають.
Мгм. Ну, яким ти поради, чи даєш ти одногрупникам поради, чи ні щодо працевлаштування? Тому що хтось вже працевлаштувався, хтось ні. Чи запитують мене?
Та я їм постійно кажу: Саша, шукай роботу, Саша! Хватить вчити Vue, Саша, шукай роботу.
Саша, тобі привіт.
<laughs> Він зрозуміє, про кого я. <laughs> Ну, ну, да вони ж ну, намагаються. Дехто питає, а як ти знайшов? Бо це ж не перша робота, до цього мене взяли там на один проєкт, але я не зайшов, бо просто ну, немає досвіду.
Угу.
Подивилися, сказали, ну, ти хлопець класний, та, але тобі ще треба там довчити верстку.
Угу.
Там. Ну і я, може, я був не такий впевнений. Тобто, боявся зробити якісь помилки, хоча не знаю, навіщо мені дали як на гіті свою е, гілочку, так, я міг собі в ній, в неї, з нею все, що завгодно, так, але ну, не бійтеся робити помилки.
Угу. Робити все, що хочеш. Угу.
Тобто робіть ці помилки, ви на них і навчитесь.
Добре, давай три останні поради нашим студентам
Короткого шляху немає, вам треба вчитися кожен день і чітко бачити свою ціль.
кожен день.
І ще ця ціль, вона повинна мати часові рамки, конкретні часові рамки.
Угу. Дедлайни.
От ви для себе повинні поставити, от я знайду роботу до такого-то дня, такого-то року, такого-то місяця. І вона, вона постійно повинна бути в голові, що ви зробили сьогодні для своєї цілі. Просто немає ніяких, ну, не шукайте ніяких порад, просто вчіть. Просто дотриматися, дотриматися.
Дедлайнів дотримуватись. Дотримуватися.
Ну, трішки-трішки не <laughs>
Ходити на всі. <laughs> Ходити на всі заняття.
Так, так, треба ходити на всі заняття, но найкраще з, з ментором.
А якщо пропустив?
Я не знаю, чи можна це, про це казати, але я, і в мене є такий, є такий лайфхак.
З ментором. Можна, та звісно.
Я до ментора заходив трішки пізніше, коли всі розбігуться.
Ага.
Я заходив і кажу, так, так, кажу, добрий, добрий день, а можемо ми всі задачки поробити зі мною?
Конференції. Угу.
Ну, тобто, якщо ти заходиш, ти там робиш одну задачку, але ж ментор сидить до п'ятої вечора, і саме для цього вони там і сидять, так.
Так, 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 так. Він є, так, щоб допомогти всім питанням.
Так, зайдіть і скажіть, я хочу, я хочу переробити ще раз ці задачі. Я не зрозумів, бо це ж ви вчитеся, використовуйте по максимуму ці важливості.
Так. Дякуємо тобі, Володимир.
Вам дякую, вам дякую всім.
Дякую за історію успіху. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі під надзвичайно крутою історією успіху Володимира. Будемо чекати на вашу активність і до нових зустрічей в нових відео.